Навчаймося бути милосердними, бо саме це значить бути людиною. Милосердя робить людей мудрими. Дивуєшся, що бути милосердним означає бути людиною, адже це визначає самого Бога. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнім нашим завданням, яке ми поставили зранку, бути схожими на нашого Господа і Спасителя. Щоб ті, що живуть поряд з нами чи працюють, побачивши наші вчинки, слова, могли побачити Його, нашого Бога. Чи вдалося нам сьогодні це завдання виконати? Чи дійсно по нашому житті можна було пізнати, що нашим Небесним Отцем, нашим Богом є Господь? Попросимо у Господа благословення на цю ніч. Якщо потрібно, перепросимо Його за всі гріхи і занедбання, але найперше подякуємо за всі Його ласки і можливості, які Він нам дав, і благословення, щоб ми могли Його сьогодні наслідувати. Попросимо про це також Пречисту Діву Марію, яка в своєму житті старалася, і їй це вдалося з Божою поміччю, найкраще виконати волю Небесного Отця. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Хай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і перебуває завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.